Півонія Serene_Pastel. Я захоплювалася, як вона розкриває свій пуп'янок. Відхиляються нижні пелюстки, і ось така кулька рожева з'являється посередині. Потім, звичайно, вона розпускається, і ось бачимо вже у повному розпуску квітку. І ось це перша, яка вже ще вчора розпустилася, повністю показала свою красу. В неї видно жовті тичинки знизу, і всередині все рівно такий якийсь колір ледь персиково-рожевий. Коли розпускається, то здається, що буде квітка рожева. Насправді не так. Насправді, коли вона тільки на піврозпуску, то рожеве всередині залишається і біле, білий такий кремовий, такого молока, колір молока по краях. Ось ще одна квіточка. Отак постараюся показати отой колір серединки.